От, так що це з хорошого. А тепер в мене рубрика Кличко-чорт. Кличко-чорт. Чому? Тепер пояснюю. Значить, у нас мало було Безуглої, мало було Арахамії, мало, mm -hmm. значить. І Лещенка. І Лещенка, і всі ці шушери, яка дозволяє собі під час. Ну і не тільки Рахамія, безугла, Лєщенко, а з іншого боку, Порошенко, Геращенко. У них досі. Теречки, ну, вони так, ніби, ніби живуть в інші якісь паральні. Та радості. вони заїбали, от реально вони заїбали, блять. Реально у багато кого руки опускаються на тлі тих ось -от -от таких дріб'язкових чвар. Оце вся історія про залужний, ну, без не такий. Дайте нам іншого залужного. Він mm -hmm. нам не розказав про плани. Які тобі, блядь, плани треба? Ти курка, ну, Тупа розкішниця, я вже про це говорив. Які тобі плани? Ти рознесеш ці всі плани, я перепрошую усі усюди. Ти влаштуєш ток-шоу. Тобі тільки покажи ці плани. Є ж прекрасний дійфейк з за, залужним. Так, ми показуємо <laughs> його на тижні. Я не буду просто повторюватися, тому що кожен у нас етер є унікальний контент унікальний. Так от, кличко для швейцарського 20 минути. Заявив. І потім це все поширили. Подивись Соловйов, РТ на Руськам, mm -hmm. Рядовка, Операція Зетваєнкори, Русского міра. Aha. Кличко сказав залужний, сказав правду про патову ситуацію на фронті. Це він сказав швейцарському виданню «20 хвилин. За словами мера, люди іноді не хочуть чути правду. Ми можемо і феорично брехати своєму народові та нашим партнерам, але це завжди не вийде. Кличко також заявив, що не здивований падінням популярності Володимира Зеленського. Каже, що президент платить за свої помилки. А вчора, нагадаємо, мер заявив журналі, журналу Шпігель, що в Україні стрімко розвивається авторитаризм, і тут воно. В принципі, е, в принципі, отак воно е, так, скрин з російського пабліка, де в мене тут? Е, да, да, от далі скрин з російського пабліка, де вони це все шерять. Оце от, 20 минути, ну, що ти мені хочеш показати. Чіг прийшло. У нас синхрон а 1245 глядачів і така ж кількість лайків. Давайте так. Щоб глядачів і лайків, у нас було 6-7 тисяч. Для цього треба поширювати. В принципі, завжди лінк на етер серед ваших чатиків батьківських комітетів. Як це називається? О, обо, о, о, ОСББ в вайбері. Для цього заведіть вайбер та поширюйте там. В соцмережах це завжди працює як Ромська пошта. Тим більше, у нас сьогодні радіо Роми. Ай -не -не. Ай -не -не. О, а я хочу нагадати: ну, от, крім того, що він давши інтерв'ю шпігель, я вже згадував про нього. Що, що говорить Кличко. І дивись, він сидить в цьому в хакі. Так? Ну, та, він спочатку... Я вже згадував, що я собі оцю от фліску я міг взяти хакі. Я відмовився свідомо, тому що я не маю на це прав. Якого хуя, Віталік, ти ходиш в хакі? Ти що, на фронті? Ти що за Болонський в тебе там? Він спочатку наступу він не, не, не знімає. Він тактикольний суперс тактикольний став для чого там зараз це. Ну це. Наскільки це виправдано? Це, це ж для цього. Для іміджу. Для, для іміджу? іміджу, я мер воюючого столиці. Воюючого він не столиці. мер, він хуйня собача. Ну. Я вже це казав, в Києві мера немає. Mm -hmm. Так от він сказав Держпівінь, що Україна рухається до авторитаризму. У якийсь момент ми перестанемо відрізнятися від Росії, де все залежить від примхи однієї людини. Наразі існує лише один незалежний інститут, але на нього чиниться величезний тиск. Місцеве самоврядування заявив мер Києва. На питання чи перебуває демократія в Україні під серйозною загрозою, кличко після паузи відповів так. Додавши, що спочатку повномасштабної війни не мав жодної зустрічі або телефонної розмови з президентом Володимиром Зеленським. Нахуя вона тобі потрібна, якщо за те голосували кияни? І не Бруківкою єдиною. Мені просто цікаво, як ну, тобто, точно відбитий. Віталік відбитий. В нього професія була бить по голові так. і отримувати. Ну, дивись, війна, і він далі це шериться московськими пабліками. І не тільки пабліками, тобто їм це на Що без вугла Мар'яна, що віталіки. Це розігрування під, ворогу та, розгони. Ну, краще не відкривати рот. Ну взагалі, та. Зняти з себе хаки, перевдягнутися в звичну форму. Стати цивільни... і, роб... та, і робити цивільну роботу. Цивіль... Робити те, що ти вмієш робити найкраще. Так, так. Я скільки разів буваю в Києві, це місто це Там місто так та, тобто... Хаотично все. Це, Взагалі немає ніякого генерального плану, нічого. Викидається, кліпок думає: я вдягну на себе все найкрасивіше да, і все да. одночасно. І робитиму це в темряві. Mm -hmm. так? Але все не так просто. Кличко, він обіцяв дати гідну відсіч, у разі чого архів не відео. Візьму солдат, автомат у руки і піду воювати. Ну, Дивись, форма в нього вже є. <рес> ну, може, він ще не назбирав на автомат. На мості загубив. Ну, та. Так, на, на, на цьому подільсько-воскресенський типу, перехід, який впирається просто в дачні ділянки. Він його відкрив, блядь. Ні, реально він його відкрив ром. Відкрив. Але я дякую, ну там, якби я не стався до Укрправди, то Бог з ним знаєш, там до сраки каріочі. Тин -тин -тин -тин. Так. Зараз спробую по-бистряку знайти по шуріку, як то кажуть. Там просто стаття була ілюстрації, там вже були. Усі. А? Усі, наліво. Ні, лівіше. Ні, треба. Це ж, Це ж зображення. Тобі Ні, ро -ро -ро. Ти в зображеннях. Ай, бляха. Давай я. Усі, все. А, та треба було просто одразу набирати адресу. Ну. І тут десь має бути, типу, чому, типу, цей подільський перехід веде в нікуди. Там все це пояснюється, де воно тут має бути. А, во. Гора народила мишу. Влад, там я можу. Напряму, напряму видаєш та, на ефір. Вже так. Так, дивись. Угу. Тут просто я тут біля мапи стояв, показував. Так. Да. От дивись, набережна хрещатицька І ось цей мостовий перехід. Угу. Ним користуються зараз для того, щоб поїхати. Но ним не користуються де-факто. Так, да. тому що користуються цією набережною, там де Рибальський півострів. Там, де все стоїть завжди. Так, да. ну тому що на оболонь це найкоротший проїзд. Оце от північний міст, колишній московський. Поділ зараз. А ось стої. цей перехід, ось він, та? ось mm. чорна лінія. Mm. І що цікаво, що от він іде uh -huh. ось тут, uh -huh. і в принципі по ньому ніхто не їздить, треба розуміти. І ось він впирається в вулицю Райдужну. Отут от. Мав би по проєкту впиратися. Угу, угу. Насправді він впирається у Русанівські сади. Угу. Богдана Шевченко там, там дача є. І це, в принципі, дачний масив Русанівські сади. Русанівка, вона там, у ковжуна, ну, тут, та там. і в ковджена. І власники цих земельних ділянок вони не дають згоду на те, щоб ну, тобто, не дають згоду на те, щоб зруйнували їхні ділянки, і заради того, щоб проклали. Цю розв'язку, цей міст, метро на Троєщину, угу. славно звісно. Так ось воно впирається в Русанівські сади, ось вулиця, Центральна, Садова, ось. Угу. Це дві смуги, причому вони в поганому стані. Роб, е, Роб, що? Тут, тут Назарчик відос, якраз мені скинув. Ну, yeah, Рішень йому прислав якісь. Давай. Давай. Мені теж. Це той тупік з моста, якраз, так? так да так Ось в один на одинадцять, то до Троєщини доїхати. Пересадку цей швидкісний трамвай. І це виглядає ось так. Ось 250 метрів ще на зупинку провезу. і по цьому цьому багну. Треба трошки буде ще пройти по іншому багнути. Мапа показує, що мені туди? А ні. Тут, виявляється, була дорожка і сходи, але... Вони їх ніхто не прибирав. Ось ми і добралися до трамваю. Кращому транспорту в Києві буде. А ось це мій старенький, 500 річки і трамвай. Я придумав в цьому абревіатуру. Це, це називається, знаєш, що? Ку. Ага. Тому що це Київська або Квечківська урбаністика. Тут. Щось в мене цей чоловічок не тягнеться. А, ну. а, тут може так треба. В якому стані там ця вулиця? Ні, це не та прибережна вулиця. От. Ось yeah. вона тут закінчується. Центральна судова, так. Да. Центральна судова вулиця ага. до якої, значить, ну, ой крас... клас. Так, да, ідеально. Це схоже на Сх... Омск. <хи> на сизрань. Mm -hmm. Дивись. І ось ця вулиця, в яку впирається оцей міст. І що? І все. Ну, міст є? Що тобі ще треба? 에, тобі тро... ще треба з нього кудись що? Трошки він. ну тягнуть його, тягнуть. його, Не фатало. Ні, це не він. От так виглядає центральна е, садова вулиця. Як вони планують. А хуй його знає. А за який рік це карта? А? За який рік? 2015 травень. А. Ну, така яка різниця? Туєш. Приглянь там... і інші дати просто. Там як? Вон, переглянути інші дати, от тут. Дивись. Ага. Угу. Ти думаєш, багато травень, травень жовтень, жовтень. Ні, ні. 2011. Я думаю, що там не, не особливо ну щось. Що помінялося? Нуль. 2011-2015. Різниця? А, різниця? Чуєш, чуєш, а люди досі сидять. А люди досі сидять, та а Але... ця за зупинка пофарбована, і це, в принципі все на цьому на цьому можна поставити крапочку і Віталій, значить, і авторитаризм загрожує Україні.